Ну, продовжимо знімати по бензопилі, і тепер пройдемось по оцінці, як це все оформляється і від чого відштовхуватись при визначенні максимальної суми кредиту. От, ми вже, в принципі, пошукали, і це є у нас Oleomac 937. Як бачимо, вона у нас продається зараз по 6500, ну це на розетці вона є нова. От. Ну, нас, скажімо так, по бензопилу більше хвилює, за скільки вони реалізовуються, ну, беушні. От бачимо, тут ще також є ряд нових цін, тобто вона менше 5 не опускається. От, плюс пройшлись по OLX. Зараз я відкрив. От і продажні ціни 5, 5, 7, 4. Тобто, як бачимо, нижче 4 не опускається. Ну, як бачимо, це все нові. Продають інтернет-магазини, тобто це є те саме, що ми би дивились на розетці чи десь чи на хотлайні. От. А ще й такий один хороший інструмент для пошуку ціни. Ви можете написати архів Oleomac і 937. Тут будуть відображені архівні оголошення з OLX чи з різних інтернет-сайтів. От. І тут же ті речі, які вже продані, це вже реальні продажні ціни їхні були. Тобто, як бачимо, 2, 2400, 3500. Тобто, от бачимо, це є ідентична наша бензопила, ну, нашому екземпляру, її от продали за 3600. Ну, загалом за бензопилу дану конкретно я би більше тисячі гривень не видавав би. Тобто, як бачимо, вона от нова там 5200, 5500. Чому така, скажімо так, низька ціна? По тій причині, що ви нормально, повноцінно перевірити в межах відділення не зможете. Так, ви можете вийти з клієнтом, або клієнт вам її заведе при включених дверях, при відкритих дверях, точніше, для того, щоб вам не надиміло в приміщенні. Ви подивитесь, що воно працює, але повноцінно треба перевіряти, коли пиляти, не знаю, якісь дерева, тобто, щоб ви могли нормально, повноцінно перевірити. Так, просто завести, це одна справа. Тобто, як бачимо, ну, виходимо з четвертої частини вартості бензопили, тобто, ну, тисяч. Якщо б вона була, наприклад, в ідеальному стані, наприклад, в коробочці, з ключем, ну, в ідеальному стані, тобто шина не пошкоджена, тобто так, ми могли б навіть дати і 1600, і 1700. Но в даному випадку вона вже відпрацювала декілька років, тобто і стан її незадовільний, тобто шина або міняна, або вже затерта, тому ми б орієнтувалися краще там на четверту частину. Тобто в даному випадку це буде 1000 гривень. Це є оптимальна сума за дану бензопилу. От. Як це все оформляється? Стандартно категорія в нас є строїтельна садова техніка. Група товару це є в нас бензопили. Як бачимо, бренд Oleomac, якщо я не помиляюсь, він у нас є в бренді. Так, він у нас є в бренді. Можна прописати 937. Ну, бачите, тоді 937, ну, риска 16, це чуть інша модель, це новіша модель. Конкретно нашої, як такої, ну, давайте зараз подивимось.
Так, Олеомак. Конкретно 937 тут немає моделі, тому один вихід, ручна оціночка. Вказуємо точну модель 937, серійний номер, якщо він є. Ну, даної бензопили ми дивились, там серійного номера немає, тобто він весь затертий. Тобто в даному випадку можна написати без SN. Кількість частин, в принципі, все, що з'ємне, ми це описуємо. В даному випадку з'ємних як таких частин немає, ну хіба що можемо написати ланцюг, так, його можна зняти. Тобто, і там, наприклад, пишемо 1000 гривень, прописуємо, що це вона брудна, пошкоджена, в маслі, в бензині, вонюча, тобто всі ці нюанси описуйте, і це все буде відображено в договорі. Потрібна консультація, а вона буде необхідною при прийомі штілів і бажано Husqvarna. Давайте домовимося, щоб ці два бренди, для того, щоб не попасти на копію, оскільки копій надзвичайно багато на цих два бренди, краще лишній раз проконсультуйтесь і будьте спокійними, тобто скиньте нам по Viber, разом подивимось. От, тобто таким способом це все оформляється. Головне, що ви зрозуміли основні нюанси. Має бути шина, має бути ланцюг, має працювати оця блокувальна, скажімо так, деталь, тобто яка блокує ланцюг, щоб він не рухався. І обов'язково має бути ручка і ці всі заглушечки для масла і бензину. Тобто, і щоб вона завелася. Тобто все. Тобто все такі основні нюанси, і оцінка — це четверта частина. Оформлення, як ви бачили, ну, нічого складного немає, як звичайна будівельна техніка. Ну, надіюсь, тепер бензопил побільше, оскільки зараз сезон відносний на них є, тому рекомендую активно з нею працювати і нарощувати кредитний портфель. А реалізовуються вони надзвичайно просто, оскільки зараз вони є необхідними. Тому приймайте, не бійтесь. До побачення.